Маю величезне сподівання, що це буде масова історія. Е, Спочатку два слова про сам виріб.
А потім, загалом, що я думаю про інновації. Отже, цей виріб складається з... Це дистанційно керована платформа, складається з двох частин. Перша – це е, рись, платформа, яка керується дистанційно. Це такий собі безпілотник наземний. Е, колеги мої, е, думаю, розуміють, що це означає. Ось цією рисю можна забезпечити те, що робить піхотинець, е, я б навіть сказав, для забезпечення поля бою. Іншими словами, потрібно щось кудись перевести, там, де є небезпека ураження противником. Звісно, краще, коли це робить ось така чудова залізяка, аніж коли це роблять вручну люди. Я думаю, це зрозуміло. А, далі на цю платформу можна чіпляти усілякі корисні, назвемо це гаджети.